Опа, хлопці. Та в нас тут справжнє великоднє полювання за скарбами. Якщо хтось спитає, то ми бродячий цирк.
Що?
Нам треба прикриття, адже ми тепер шпигуни.
Виходжу на зв'язок. Dringender Befehl. Umgruppierung nach Punkt drei Fodlich.
Jawohl, beginne Umgruppierung.
Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися! В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми!
Знайшов?
Чудово! Мерфі, познач у себе.
Да, капітан, я зараз. Батюба, дай олівець, я свій згубив.
Я свого тобі вже давав. Ти його загубив.
Хіба? Келлер, в тебе є бляйштіфт?
Тримай.
Не давай! Він і твого загубить.
Ха, дякую, Келлер.
Поїхали до наступної точки. У нас мало часу.
Патруль. Вони ось-ось змінять позицію.
Капітан, розкажіть нам смішний жарт.
Розімнувся хоч трохи. Зараз гляну, що там. Супротивника виявлено.
Подивилися, досить з нас. Вирушаймо.
Це патруль. Якщо правильно розрахувати час, ми зможемо прослизнути.
Так. Бачу їх. Нічого нема, мезамі.
Як так? Хіба ж фрагмент мапи є не на кожному посту? Келлере?
Не всі офіцери відповідають за мінне поле. Починаю передачу. Zurückziehen auf Stellung, Gustav. Schnell, schnell!
Verstanden. Ziehen uns zurück.
Чуєш, Ковальський?
Не стріляти, ми тут не для цього.
Як гадаєте, мені після цієї місії видадуть шпигунську ручку?
Щоб ти і її загубив.
Дюбуа, ну ти злопам'ятний.
Висуваюсь у точку спостереження. Увага! Ворожа бронетехніка!
Перемикаюся на їхню частоту. Feindliche Aktivitäten im Sektor Emil. Sofort untersuchen.
Zu Befehl, starten Aufklärung.
Дюбуа, ти в курсі, що ти розмовляєш у сні?
Ні?
Що означає «Oui, oui, ma chérie»?
Це означає, що мені наснилася Франція. Розімнуся хоч трохи. Зараз гляну, що там. Бачу, бачу панцири. Хе, джекпот!
Мерфі, я звуся Джек Мерфі. Коли ти це запомниш, дива кру...
Виходжу в ефір. Achtung, neue Stellung in Sektor Beta beziehen. Sofort ausführen.
Verstanden. Bewegen uns nach Bertha.
Дюбуа, а правда, що французькі танки всередині мають кавомашину?
Так, але у чафі вона не влізе.
Ха-ха-ха! Ти так серйозно відповів, що я майже повірив. Ти ж пожартував?
Мерфі, завертай! Вони зараз здогадаються!
Передаю фальшивий наказ. Gruppe Nord meldet Feindkontakt.
Блять.
Verstärkung benötigt.
У меня опять чат завис, сука.
Bestätigt, wir sind unterwegs.
У меня опять чат завис.
Мерщій назад! Ще трохи і нас би помітили!
Ха! Як можна було нас не помітити?
Хм.
Келлера, як для шкільного вчителя в танку, ти підозріло спокійний.
Спро...
Ховаймося! Нас можуть помітити!
Перемикаюся на їхню частоту. Feindliche Aktivitäten im Sektor Emil. Sofort untersuchen.
Zu Befehl, starten Aufklärung.
Знайшов і ще один фрагмент у скарбничку.
Мерфі, що там у нас вийшло?
Ба, де мій олівець?
Ех, ну я ж казав.
Да куплю я тобі олівці, Дюбуа. Кеп, усе прекрасно сходиться. Цей кусок мій улюблений.
Виходжу в ефір. Achtung, Neueste. Через нестачу пального тепер це просто... просто вогневі точки, але вони і досі небезпечні.
Як гадаєте, на нашу честь назвуть вулицю?
Вулицю? Що, напишу через кому всіх підряд?
Точно. Нашій команді треба нас.
Бачу їх.
Так, сейчас я чат исправлю. Сейчас, ребятки, у меня, у меня чат завис, если что, просто.
Бачу супротивника.
Все, чат на месте. Сейчас Жека прочитаю.
Не гаймо часу. Їдьмо далі.
Передаю фальшивий наказ. У гарнізоні скінчилися запасні деталі, тому частина танків використовуються як вогневі точки.
Мерфі, ти нагадуєш мені персонажа з трьох мушкетерів.
Ха! Є тисячі смертей у боягуза. Хоробрий помирає тільки раз, да?
Це Шекспір, Мерфі.
У бій не вступати.
Виходжу на зв'язок. Dringende Befehl. Ці танки вже не на ходу, але з них зробили вогневі точки.
Швидше в тінь! Вони не зрозуміють.
Через нестачу пального тепер це просто... просто вогневі точки, але вони і досі небезпечні. У гарнізоні скінчилися запасні деталі, тому частина танків використовуються як вогневі точки.
Здорово, Теодорчик. Не, не пройшов.
Дюбуа, знайшов що-небудь?
Пусто.
Ці танки вже не на ходу, але з них зробили вогневі точки.
Виходжу на розвідку. Усе чисто. Але пильнуймо.
Дюбуа! Повертайся! Їдьмо далі. Мерщій назад! Ще трохи і нас би помітили.
Через нестачу пального тепер це просто... просто вогневі точки, але вони і досі небезпечні. Починаю передачу. Zurückziehen. У гарнізоні скінчилися запасні деталі, тому частина танків використовуються як вогневі точки.
Келлере, я чув, що у вас є понад триста сортів хліба.
Взагалі-то понад тисячу.
Нічого собі! А ти куштував? Увага! Ворожа бронетехніка!
Так, подожди, ты мне говорил через право ехать?
Подивилися, досить з нас. Вирушаймо.
Сейчас эта залупа еще приедет.
Назад, бо зараз нас помітять.
Перемикаюся на їхню частоту. Ці танки вже не на ходу, але з них зробили вогневі точки.
Е семь аж тут, аж туда? Может не?
Ховаймося! Нас можуть помітити!
Жека, может, может не? Может не ехать привычным маршрутом? Типа вот сюда?
Келлер, є щось цікаве на німецькій частоті?
Ну,
Мерфі, завертай! Вони зараз здогадаються!
патруль дотримується власного маршруту. Ми
Відступай, поки нас не побачили.
Поки що нікого не бачу. Можливо, варто спостерігати ще.
виходжу на зв'язок. Патруль. Через нестачу пального тепер це просто... просто вогневі точки, але вони і досі небезпечні.
Бачили, бачили? Насини побачили!
Так. Бачу панцири.
Усі по місцях. Час їхати.
Передаю фальшивий наказ.
Блять.
У гарнізоні скінчилися запасні деталі, тому частина танків використовуються як вогневі точки.
Не спіть, чухайтеся!
Виходжу в ефір. Achtung, Neueste. Ці танки вже не на ходу, але з них зробили вогневі точки.
Ну я понял, что левее, да, левее, левее. Сейчас, короче, он проедет, и мы поедем.
Тут ліворуч чи...
Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми!
Типа вот сюда, я понял, я понял, Жека, я понял. Вроде бы никого нет.
Келлер, закладаюся, що ти і не уявляв собі, як будеш ховатися серед своїх на американському танку.
Ні, я взагалі не думав, що опинюся в танку.
Життя прикольна річ, хіба не так? Прямо коробка з цукерками.
Зараз подивлюсь і доповім обстановку. Бачу супротивника.
Дюбуа! Повертайся! Їдьмо далі!
Виходжу на зв'язок. Dringender Befehl. Umgruppierung nach Punkt drei Fodlich.
Jawohl, beginne Umgruppierung.
Да, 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 Жека, да.
Дюбуа, що ти там собі наспівуєш?
Марсельєзу.
О, Ковальський, тобі треба було б почитати текст Марсе...
Починаю передачу. Zurückziehen Aufstellung.
Мерфі, що там у нас?
Щас, щас. Все сходиться? Оце так лабіринт. Я б назвав його лабіринтом Мінотавра. Ха-ха, втямили? Ні? Та ну класно ж вийшло.
Залишилося тільки непомітно прослизнути мінним полем, і можна буде відпочити.
Втомився заряджати снаряди, Дюбуа?
І це теж. Розімнуся хоч трохи. Зараз гляну, що там. Увага! Ворожа бронетехніка!
Не гаймо часу. Їдьмо далі.
Мерщій назад! Ще трохи і нас би помітили.
Це патруль. Якщо правильно розрахувати час, ми зможемо прослизнути.
В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми.
Виходжу в ефір. Achtung! Neue Stellung in Sektor Beta beziehen. Sofort ausführen!
Verstanden. Bewegen uns nach Bertha.
Ха! Діло зроблено. Було не так вже і складно.
Ну, сука, сильный, блядь! Та-та-та-та-та! <laughs> Блядь, это просто пиздец. Ой, блядь. Владик бицепс просто. Фу, блядь. Я того рот шатал. Нахуй, блядь. Тобі вже казали, що можна не по маршруту їхати, головне знати, де фрагменти карти.